На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Чи справді Рівне одне із найбільш забруднених міст в Україні? Міська влада та екологи не вірять в інформацію, оприлюднену Міністерством надзвичайних ситуацій.
Зараз прокуратура витребує всі документи, зробимо повторні заміри, і компетентні спеціалісти зроблять висновок.
Новий пункт перетину кордону між Україною та Білоруссю незабаром відкриють у Рокитнівському районі. Про це повідомив голова обласної адміністрації Василь Берташ, підбиваючи підсумки робочої поїздки до сусідньої держави.
У нас було два тільки пункти перетину кордону. Добавляємо перетин кордону, це Будки-Кам'янські.
Недостатнє забезпечення спеціальними підручниками та перешкоди при здачі ЗНО неабияк хвилюють вихованців Клеванської спеціальної школи-інтернату. Що ж робити слабозорим дітям, щоб вступити до вузів?
Приймальну комісію, і там для них мають бути створені, забезпечені вступні іспити.
Дорослі говорять про дитячу книгу. У Рівному відкрито Всеукраїнський тиждень дитячого читання.
Звичайно, з дитинства треба керувати дитячим читанням.
Захворювання шкіри, легень і шлунково-кишкового тракту. Ці хвороби вже незабаром можуть почастішати у рівнян, адже саме до них призводять забруднене повітря. Щодо останнього, то згідно з дослідженнями Центральної геофізичної обсерваторії Міністерства надзвичайних ситуацій, Рівне за підсумками минулого року увійшло до п'ятірки міст України з найзабрудненішою атмосферою, хоча у 2010-му мало 12-ту позицію. Згадана установа виявила у повітрі нашого обласного центру надлишок фенолу, формальдегіду та діоксиду азоту. Причини такої ситуації нині вже з'ясовує прокуратура. Своє невеличке розслідування провів і Юрій Шарманський.
Як одне із найчистіших і найзеленіших міст в Україні стало одним із найбільш забруднених. Важко повірити, що у Рівному повітря гірше, ніж в Донецькій, Луганській чи Дніпропетровській областях, які вважаються індустріально розвиненими регіонами. Центральна геофізична обсерваторія відстежувала стан повітря у 53 українських містах. За кількістю шкідливих речовин, таких як фенол, формальдегід та діоксид азоту, Рівне посіло п'яте місце. В той час як більшість промислових міст Східної України, виявляється, мають чистіше повітря. Забруднення могла б спричинити поява потужних підприємств у Рівному чи на його околицях, запевняють екологи. А ті, які вже давно працюють, не можуть викидати в атмосферу такої великої кількості хімікатів.
Єдиний в нас найбільший забруднювач в нашому місті – це є автомобільний транспорт, це пересувні джерела.
Еколог припускає, що заміри на забруднення повітря у Рівному могли проводитися неправильно.
Звідки прийшли ці маси? А можливо, ці повітряні маси були перенесені, адже атмосфера це не є щось таке оточено тільки одним містом. Можливо, до нас були якісь в той день повітряні потоки з інших областей.
Міський голова Рівного Володимир Хомко оприлюдненими результатами досліджень також здивований.
Взяти, наприклад, Дружковку там, чи Дебальцево, чи Красний Луч порівняти з Рівном, ну це хто приїхав без Красного Луча, то без вас сміявся. Тому що це відбулося, я не знаю.
Незважаючи на сумніви екологів та міської влади, високим рівнем забруднення атмосферного повітря вже зацікавилася прокуратура області. Там перевіряють, наскільки повітря було брудним останніми роками та які підприємства можуть здійснювати шкідливі викиди.
Зараз прокуратура витребує всі документи, зробимо повторні заміри, і компетентні спеціалісти зроблять висновок, що це і як це прокоментувати.
Якщо повторні заміри підтвердять, що у Рівному і справді так брудно, то ймовірно може збільшитися кількість різних хвороб, причиною яких є хімікати, знайдені у повітрі міста.
Безумовно, що це дуже серйозні хімічні реагенти, які можуть викликати різні захворювання, починаючи як шкірні, так і захворювання внутрішньої системи. В першу чергу це захворювання легень, шлунково-кишкового тракту.
Юрій Шарманський, Іван Марчук, Володимир Струс. Інформаційна програма «День».
Додатковий пункт перетину кордону між Рівненщиною та Республікою Білорусь найближчим часом відкриють у селі Будки-Кам'янське Рокитнівського району. Про це під час брифінгу повідомив голова облдержадміністрації Василь Берташ. Двосторонню угоду про це керівники Рівненської та Брестської областей планують підписати вже в четвер. Окрім того, під час зустрічі із журналістами Василь Берташ розповів про підсумки поїздки делегації Рівненщини до Білорусі. Детальніше про це у сюжеті Романа Свириди.
Делегація з Рівненщини вирушила до Брестської області, передовсім для того, аби вивчити досвід сусідів у сільськогосподарській галузі. За словами Василя Берташа, у Білорусі активно розвивають садівництво, створюють агропереробні підприємства та сучасні овочесховища. Ознайомилася делегація Рівненщини із тим, як сусіди вирощують велику рогату худобу. У Білорусі цим займаються переважно великі сільгосппідприємства, які функціонують у кожному селі, тоді як в Україні ситуація абсолютно протилежна.
Де є фермерські господарства, а де нема. І от сьогодні проблема. Через то ми ратуємо за ці сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, які би допомагали населенню.
У свою чергу білоруська сторона зацікавилася енергозберігаючими технологіями, які запроваджуються на Рівненщині, а також досвідом у використанні альтернативних видів палива.
Вони зацікавились нашими котлами, які виробляються в нас в Рівненській області. Також має делегація приїхати на виробництво і також в себе Займатися альтернативним видом опалення, тому що Білорусія і Україна, вона подібна. Це сільськогосподарська область і також до 40% це ліси.
Крім того, під час особистої зустрічі із Василем Берташем перший заступник голови Брестського облвиконкому Михайло Юхимук запропонував створити спільне підприємство із переробки ягід. Втім, на чиїй території воно знаходитиметься, поки невідомо.
Много ягод — это еще не значит, что там можно располагать это предприятие. Сегодня мы ведем переговоры с крупной украинской компанией по созданию такого предприятия в Дрогичинском районе. Здесь тоже есть хорошая сырьевая зона по дикорастущим, рядом Иваново морозильный туннель хороший. То есть я думаю, что здесь более реальное решение вопроса.
Керівники Рівненської та Брестської областей також обговорили створення нового пункту перетину кордону.
Два таких пакетика, вона з задоволенням схрумала, і ми бачили, як вона на трьох ногах підскакує де
У минулому році таких пунктів на Рівненщині працювало 4. Незабаром обіцяють відкрити і п'ятий.
Брестська область, влада підтримує цю угоду, яка була підписана в 2011 році. Вона була підписана тимчасова угода. У нас було два тільки пункти перетину кордону. У 2011 було 4. Це Березове, Старе Село, Познань і Дроздинь. Ця угода, яка буде підписуватися на 12 рік, ми ще один додаємо перехід, перетин кордону, це Будки-Кам'янські.
Нову двосторонню угоду про це заплановано підписати вже найближчого четверга під час зустрічі керівників Рівненської та Брестської областей, що пройде у Сарнах.
Да, Америка за провину справу. Дійсно, там немає якоїсь такої корівчини, яка б
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
людей.
Менше ніж через 2 місяці всі охочі здобути вищу освіту складатимуть тести зовнішнього незалежного оцінювання. Яким чином це робитимуть випускники Клеванської школи-інтернату, які мають вади зору, до кінця не зрозуміло. Якщо чиновники від освіти не дослухаються до їхніх побажань, то слабозорим знову доведеться розбирати тести, надруковані дрібним шрифтом. Про труднощі, які долають ці діти на шляху до знань, детальніше у спеціальному репортажі Алли Сищук.
У Клеванській спеціальній школі-інтернаті число 1 навчаються 146 дітей з вадами зору. Третина з них вже мають інвалідність. Через проблеми з зором долати шлях до знань їм набагато важче, ніж їхнім одноліткам. Прочитати написане дітям допомагають окуляри, лупи, лінзи.
Із заходу та велике.
В інтернаті застосовують цілий комплекс вправ для корекції зору. Зокрема, це заняття по таблиці Шульте, коли випадково розміщені числа треба розставити у правильному порядку.
Завдяки цій квіточці дітки так само лікується амбліопія, шляхом Дитина споглядає, вибирає в ігровій формі, вибирає різноманітні фігурки.
А от щоб прочитати оповідання, декотрі вихованці мають використовувати електронну лупу. Лише вивівши текст на монітор у збільшеному вигляді, діти можуть його побачити. Відкрити учням вікно у світ можуть спеціальні підручники, за допомогою яких вони зможуть краще засвоювати шкільну програму.
З більшим шрифтом, тому що там чіткіше видно букви.
Однак школа-інтернат спеціальною літературою забезпечена лише на 60%, тому доводиться користуватися підручниками для загальноосвітніх шкіл або самотужки шукати вихід.
Наші педагоги знаходять вирішення проблеми, тому що у нас є багато корекційних засобів, лупи, лінзи. Також у нас є дуже багато таких і принтери, і сканери, де можуть кожен підручник відсканувати, потім зробити шрифт такий, який потрібно для дитини.
В обласному управлінні освіти і науки кажуть, проблема нагальна. Спеціальні підручники періодично надходять в область, але їх не вистачає.
Проблема скоріше не стільки в управлінні освіти, як в міністерстві, тому що відповідно до наказу міністерства діти можуть користуватися і вчителі використовувати підручники, які є з грифом Міністерства освіти і науки. І виданням підручників займається міністерство. Те, що потрібно робити від управління освіти, від навчальних закладів, то ми кожен рік подаємо відповідні заявки, де вказуємо відповідну кількість підручників, які нам потрібні, класи, автори, назви предметів. Але так стається, що отримуємо ми далеко не те, що просимо.
Турбує педагогів закладу й майбутнє проходження їхніми випускниками зовнішнього незалежного оцінювання. Інваліди по зору мають можливість не складати ЗНО, а от діти з вадами зору скаржаться, щороку їх саджають при проходженні ЗНО у недостатньо освітлені місця. І це лише одна з незручностей, з якими зіштовхуються ці діти. Самі тести друкують дрібним шрифтом на сірому тлі і супроводжуються вони невеличкими ілюстраціями.
У бланках відповідей таблиці, клітинки в таблицях досить малесенькі. І коли дитина буде позначати правильну відповідь, і коли вона вийде за межі того бланку, комп'ютер не прочитає, не зарахує це як правильну відповідь.
У Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, проблеми із здачею ЗНО для дітей з вадами слуху та опорно-рухового апарату вже вирішено, а от до слабозорих ще руки не дійшли.
Поки що не йдеться про друкування тестових матеріалів шрифтом Брайля, бо це є надзвичайно дорого. Якщо є медичні покази відповідні, і це підтверджено документально, якщо вони розуміють, що вони не зможуть впоратися з тестовими завданнями через те, що їм не дозволяє їхнє здоров'я, вони, маючи свої медичні документи, йдуть в приймальну комісію, і там для них мають бути створені, забезпечені вступні іспити.
І навіть попри те, що чиновники не поспішають полегшити життя слабозорим дітям, вони тягнуться до знань. Упродовж останніх 3 років студентами вишів стало 11 випускників Клеванської школи-інтернату число 1. Алла Сищук, Дмитро Шамшин, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».
На Рівненщині стали менше вмирати від туберкульозу. Попри це, рівень захворюваності в області залишається високим, і щодня туберкульоз в області виявляють у 2-3 людей. Водночас лікування цієї недуги, кажуть медики, є досить дороговартісним. Втім, незабаром за допомогою благодійних фондів вартість медикаментів планують здешевити. Далі продовжить Володимир Струс.
Думка, що туберкульоз є винятково хворобою бідних, застарілий стереотип, зазначають фтизіатри. Кажуть, нині захворіти сухотами може хто завгодно. Наприклад, дітей можуть інфікувати батьки-заробітчани.
Медичні працівники, які би хотіли зробити профілактичне обстеження таким батькам, щоб запобігти захворюванню у дітей, не можуть їх знайти, тому що вони в різних країнах, не вдома, а коли приїжджають, самі несвідомо просто-напросто заражають цих дітей.
Серед причин збільшення кількості хворих на туберкульоз не лише соціальні негаразди, але й проблеми самої медичної галузі.
Зниження загального рівня життя, про який ми не можемо сьогодні чіпати. Друге – це погіршення матеріально-технічної бази і скорочення кадрового потенціалу. Третє – це нестача апаратури. І четверте, яке, кажеться, можна десь щось рухнути вперед, це недостатня увага лікарської мережі загальної до питань раннього виявлення.
Тож саме вчасну діагностику та ізоляцію хворих обласні чиновники від медицини називають своєю першочерговою задачею.
Ми наблизили туб лікарню до хворого. Йому не потрібно їхати лікуватися в область, а може він лікуватись і по місцю проживання.
Фтизіатри констатують, нині вони щодня виявляють двох або трьох хворих на туберкульоз. Загалом же за минулий рік виявлено більше 700 хворих. Проте, кажуть лікарі, боротися з цією недугою вони вже навчилися. Попри постійно зростаючий показник захворюваності, смертність за останні 5 років зменшилася удвічі. Та з'явилася інша проблема. Вартість лікування суттєво зросла через те, що збудник хвороби пристосувався до традиційних антибіотиків. Нині за ефективні препарати доводиться платити від 200 до 500 доларів. Якщо ж хворобу запустити, то лікування коштуватиме набагато дорожче. Тож фонд Ріната Ахметова запропонував розробити загальноукраїнський довгостроковий план, як зробити медичні послуги доступнішими. Вже у квітні громадські активісти спільно з обласним управлінням охорони здоров'я визначать основні проблемні питання у регіоні.
Рентгенограма, наприклад, вона не є безкоштовною у нас, тому що вимагають оплачувати, ну це не так і багато, але 35 гривень за плівочку, і так як озвучувалося вже, що більшість це маргінальні групи, все одно хворіють туберкульозом, але з цих груп і не мають такої можливості оплатити цю рентгенограму і пройти це обстеження.
Окрім того, з нагоди Дня боротьби з туберкульозом у ці дні в центрі Рівного волонтери збиратимуть кошти на інгалятор. В п'ятницю його урочисто передадуть дітям, що лікуються в туберкульозному санаторії «Новостав». Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Свято книги дісталось Рівного. В обласному центрі стартував Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Його організували спільно із бібліотекарями, видавцями та письменниками. Протягом 7 днів дорослі закликатимуть школярів до читання книг. Діти зустрічатимуться із літераторами та переглядатимуть новинки видавництва у бібліотеках. Який він, сучасний юний читач, та що йому потрібно, дізнавалась Людмила Усік.
Привчати до книги дитину потрібно змалку. Спочатку мамині казки, потім перший дорослий похід у бібліотеку. Серед різноманіття дитячих видань, чи то у книгозбірні, чи то у вільному продажі, кожен, хто любить читати та хоче, обов'язково знайде собі щось цікаве. Щороку в Україні з'являється до 5000 книг для дітей. Вони різнокольорові, рухаються та навіть говорять. Письменники роблять усе, щоб дитина занурилась у світ казки чи оповіді. Фахівці додають, головне, щоб книга, яка потрапляє до рук дитини, була якісною.
Вони не всі того високої якості, яких би хотілося бачити вчителям, бібліотекарям. А чому? Тому що появляються нові письменники. Слава Богу, що вони появляються. Але вони пишуть так, що ще дітям не дуже подобається. Це одна справа. А друга, дехто і напише книжку, але видати її дуже коштовно це. І ця книжка буде коштувати 20 гривень, 50 гривень.
Про якість книжкових текстів для дітей говорять і видавці. Буде якісна книга, буде і читач, а його в Україні не бракує.
Як можна виховувати смаки? Треба просто пропонувати якісний продукт. Треба, звичайно, з дитинства треба керувати дитячим читанням. Дитина повинна мати доступ до книжки.
Щоб дитина відчула на доторк казку, її потрібно оживити. Саме таке відбувається із книгами, які створює рівнянка Олена Медведєва. Її казки, оповідання та притчі світяться та рухаються. Вона разом з командою, оформлювачами та художниками 3 роки тому вирішила замінити звичайну книгу на креативну. Жінка доводить, що казку потрібно робити власноруч. Її можна зв'язати, викласти бурштином чи збудувати.
Ця книга називається «В'язана казка», тому що у ній розповідається про кошеня, яке зв'язали з ниток. В однієї господарки жила була біла киця. Їй було самотньо, і вона вирішила їй зв'язати подружку. Вона взяла клубок ниток, спиці, і за вечір вона сплела їй ось таке гарне різнокольорове кошенятко.
Коли от мені дають текст, от автор дала, як його вирішити, щоб його змонтувати, щоб воно одне до другого підійшло, щоб воно було цікаво дійсно, щоб можна було перевести, щоб воно було, ну, як гра для дітей, розумієте, щоб дійсно, щоб було подивитись. Ну, це як ляльковий театр, от відкрили ті самі персонажі на сцені.
Її зайти до бібліотеки не потрібно змушувати. Шестикласниця Анастасія Велігурська любить багато читати. За підсумками минулого року обласна бібліотека для дітей визнала її найкращою читачкою.
2 години в день я витрачаю на читання. Читання корисне, тому що коли Людина сидить за комп'ютером або за телевізором, тому що вона псує свій зір. І я думаю, це шкідливо для здоров'я. А читання – це корисно, і людина багато чого дізнається.
Всеукраїнський тиждень дитячого читання повинен ще більше залучити юних книгоманів. У цей час у місцевих бібліотеках по всій країні і видавці, і письменники спілкуватимуться про те, як зацікавити дітей книгою. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Команда Корецького району здобула перемогу на міжнародному турнірі у Польщі. Втім, під час візиту до сусідньої держави наші земляки не лише грали у волейбол. Корецька делегація уклала нову угоду про співпрацю з Люблінським повітом. Як усе було, бачив Петро Мідріган.
Окрім десятка місцевих команд, організатори турніру запросили партнерів по той бік кордону – спортсменів із Пустомитівського району Львівської області і своїх корецьких колег. До речі, наш район співпрацює із Люблінським повітом вже майже 10 років. Разом реалізовують культурно-мистецькі проекти, шукають спільний економічний інтерес, роблять багато для того, щоб жителі громад частіше спілкувались, в тому числі і на спортивному майданчику.
В цьому дуже великий сенс їздити, спілкуватися з людьми, обмінюватися досвідом. І я думаю, що це будемо і надалі продовжувати не тільки від Корецької районної адміністрації, але й в цілому від області.
Засновник турніру люблінський староста Павел Пікула, який, до речі, на власному прикладі демонстрував прихильність до цього виду спорту, вважає, що це ще один перспективний напрям співпраці з українськими партнерами.
To jest pomysł tutaj naszego starostwa.
Ідея проведення турніру належить нам, бо прагнемо пропагувати спорт, зокрема волейбол, який є досить популярним серед нашої молоді, і ми подумали, що було б добре долучити до цього і наших партнерів з України.
Chcieliśmy właśnie propagować sport, w szczególności siatkówkę, która w Polsce i w naszym powiecie jest sportem bardzo popularnym wśród naszej młodzieży.
А поки вирували пристрасті на волейбольному майданчику, учасники української делегації ознайомились із виробничими можливостями потенційних інвесторів у економіку Рівненщини, виробниками хімічної продукції, вікон, дверей та карнизів, які нині успішно працюють не лише на польському ринку.
Я просто хочу співпрацювати з людьми. Я розумію, що вони мощніші. Що там казати, в Люблінському повіті 150 тисяч населення, а у нас тільки 35. Але я чіпляюсь до когось крепшого, до чогось міцнішого, на той вагон вскочити з ними разом іти. Вони сьогодні мають можливість краще співпрацювати з Євросоюзом і в цьому напрямку йти.
А після дводенних баталій, які проходили у сучасному спортивному залі місцевого ліцею села Нємці, що неподалік Любліна, перемогу здобули сильніші. Так розпорядилася спортивна фортуна, що до фіналу турніру вийшли тільки українські команди. І тут наші спортсмени показали, чого вони варті. Петро Мідріган, Ярослав Катеринчик, Польща, спеціально для інформаційної програми «День».
Баскетболістки Рівненського «Сузір'я» подарували глядачам два безкомпромісні поєдинки проти бердянської «Чайки». Обидві зустрічі тримали у напрузі до останніх хвилин. У першій грі перевагу на свій бік схилили представниці Запорізької області 66-64. Долю матчу відповіді вирішив влучний триочковий у виконанні рівнянок у заключні секунди. «Сузір'я» перемогло 63-62. Незважаючи на поразку, рівненська команда зберегла за собою лідерство серед колективів, що борються за місця з 7 по 14 у першій лізі чемпіонату України. Наступні ігри підопічні Валерія Жартуна проведуть найближчих вихідних у Полтаві.
Вчера повезло нам, сегодня повезло им. Ну так, вы видели сами, если наблюдали за игрой, то игра была такая тяжелая, скажем так, для обеих команд. <clears throat> Вчера обе команды много сил отдали.
Дві гри, що вчорашня, що сьогоднішня, були майже однакові. Тільки в кінцівці гри вчорашньої ми не забили ці важливі трьохочковий, який би дав нам перемогу. А сьогодні Ганна Яремчук забила, і ми виграли цих три очки.
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Всі та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.